Всім привіт! Я Каріна, капітан команди дружини юних рятувальників пожежних «Маленька перерва». І сьогодні я вам розповім про спільну працю з пожежниками за рік. Погнали!
Я Лєра. Наша мета – навчати однолітків правил безпеки в надзвичайних ситуаціях.
Я Вадим, і на протязі року ми навчали правил безпечної поведінки на воді.
Також ми навчали правилам пожежної безпеки та користування первинними засобами пожежогасіння.
А також ми навчали правил евакуації під час повітряних тривог.
Ми навчали мінній безпеці та дій при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Крім того, ми навчали правил першої домедичної допомоги.
А навчали нас наші старші друзі-рятувальники.
Команда дружин юних рятувальних пожежних – це є наші маленькі помічники. Свою діяльність вони розпочали більше двадцяти років тому назад. Даний рух на теренах Хмельниччини набирає велику популярність. Лише за минулий рік ми з ними провели понад тридцять заходів з дітьми різної вікової категорії щодо різних дій при виникненні надзвичайних ситуацій різного характеру.
Мене звати Олександр. Я випускник команди дружини юних рятувальників пожежних. Впізнати ви мене можете по таким роликам.
Я радий, що наш рух набуває поширення і популярності, а свою форму я передав молодому поколінню.
Ми гідно продовжуємо справу юних рятувальників. Приєднуйтесь до нашого руху.
Це круто!
Це